Вітаю, шановні глядачі та підписники каналу «Доступно про екологію та клімат». Сьогодні поговоримо про спеку, літо, яке б'є рекорди, та чому від нього стає не так радісно, як раніше. Літо – це зазвичай час відпочинку, свіжих овочів, моря і сонця. Але останніми роками все частіше ми чуємо новини, що наше літо стає екстремальним. Тепло, яке ми так любимо, перетворюється на нещадну спеку, яка б'є температурні рекорди по всій Європі і, на жаль, призводить до справжніх катастроф. Південна Європа опинилась в епіцентрі потужної аномальної спеки, що спричинила масові лісові пожежі та загибель щонайменше двох людей. Метеорологи попереджають, у деяких регіонах температура перевищувала сорок чотири градуси за Цельсієм, а небезпека збережеться щонайменше до початку наступного тижня. В Іспанії майже тисяча військових залучено до боротьби по всій країні. Найскладніша ситуація у Мадридському регіоні, де вогонь забрав життя одного чоловіка. Повітря над столицею заповнене димом, а понад сто вісімдесят мешканців були змушені залишити домівки. Через загрозу вогню призупинено рух швидкісних поїздів. Державна метеослужба Іспанії оголосила червоний рівень небезпеки для п'яти регіонів. У провінціях Кордова та Севілья температура досягла сорок чотири градуси за Цельсієм. У Франції рекордні температури та жертви. У департаменті Од на південному заході країни пожежа забрала життя однієї людини та поранила кількох. Серед них і пожежники. Лише за понеділок вісімдесят метеостанцій зафіксували нові серпневі рекорди, зокрема в Бордо, де температура сягнула сорок один і шість десятих градуса за Цельсієм, абсолютного максимуму для регіону. Червоні попередження про небезпеку залишаються чинними для чотирнадцяти департаментів, особливо в південно-західних районах та долині Рони. В центрі Португалії поблизу міста Транкозу вогонь знищив понад три тисячі гектарів землі. Понад тисяча двісті пожежників та авіаційні підрозділи намагаються зупинити поширення полум'я. Порту-, Португалія попросила допомогу у Марокко, адже два літаки Канадайр вийшли з ладу. Температура перевищила сорок чотири і шість десятих градуса Цельсія в місті Елваш, що стало одним з найвищих показників цього літа в Європі.
Італія та Британія. Хвиля тепла шириться. Міністерство охорони здоров'я Італії оголосило червоний рівень небезпеки у одинадцяти містах, зокрема у Флоренції та Мілані. У Великій Британії температура піднялася до тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм, а метеослужба видала помаранчеві попередження для центральних і південних регіонів Англії та Уельсу. Прогнозується, що пік спеки ще попереду. За даними ЕЙМЕТ, в Іспанії спека триватиме щонайменше до понеділка, у Франції друга хвиля високих температур очікується у п'ятницю та суботу, а у Великій Британії спека збережеться до кінця тижня. За останні місяці вогонь спалив величезні площі, і це не просто літня неприємність, це серйозний сигнал, що наш клімат змінюється. Сьогодні розберемося, що відбувається і чому це стосується кожного з нас. Давайте подивимось на цифри, які нам надає Європейська система інформації про лісові пожежі, або коротко EFFIS. Цього літа в Європі вигорело понад чотириста тисяч гектарів землі. Щоб ви розуміли масштаб, це приблизна площа п'яти міст, таких як Київ. І це на вісімдесят сім відсотків більше, ніж середній показник за останні два десятиліття. Це величезне зростання. Виходить, що такі літа вже стали не винятком, а радше правилом. Найбільше потерпають країни Південної Європи, де спека завжди була сильною, але зараз ситуація стала критичною. Особливо в таких країнах, як Франція, Італія, Іспанія, Хорватія, де фіксували рекорди, що перевищували сорок градусів за Цельсієм. Науковці кажуть, що це лише початок. Відомий епідеміолог Антоніо Гаспаріні попередив, що ми можемо очікувати не тільки більше пожеж, а й значну кількість смертей від спеки. А кліматолог Лоріан Бате каже прості, але дуже важливі слова. Цього варто було очікувати. Очевидно, що це ознака того, що клімат тепліше. Виходить, що суха погода, висока температура та сильний вітер – це такий собі коктейль Молотова для природи. Він створює ідеальні умови для того, щоб будь-яка іскра перетворилася на справжнє пекло. У зв'язку з екстремальними температурами у Європі було оголошено червоний рівень попереджень. Влада закликає вживати заходів щодо захисту дітей та людей похилого віку протягом декількох днів. До речі, ви можете подивитись відео з порадами, як захистити себе у спеку на моєму каналі. Посилання додам у опису та коментарях. Дякую, що були зі мною сьогодні і прослухали цю важливу тему. До зустрічі!